З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, наша зброя, наш оберіг. Ми веселі, щедрі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та хоробрі, тож зі святом нас усіх!
З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо. Щастя й удачі всім нам, всім українським донькам і синам.
24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила Акт Незалежності України, створення самостійної держави України. І цього року виповнюється 34-та річниця з часу проголошення. Сьогодні, коли свобода і незалежність нашої країни під загрозою, коли ворог намагається розірвати на шматки нашу землю, ми, як ніколи, повинні бути сильні та єдині у нашій вірі та єдності. Завжди пам'ятаємо про військових, які віддали своє життя за Україну, про мирних людей, що були вбиті і закатовані, про дітей, які загинули від ворожих ракет окупантів, а також у своїх молитвах не забуваємо про тих, хто зараз боронить нашу країну і нас ціною свого життя і здоров'я.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої й добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних, за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, право знати маю, кого героями вважаю, що людство рятувало від воїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, і моє це право любити землю, горду і величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є
І буду.
Моя Україна, славетна держава, сильнішою стала в кривавій борні. Про тебе по світу полинула слава, виборюєш волю для нас всіх на війні. Воскресай і живи, моя Україна, для народу свого ти ненька свята. Перед ворогом ти не стаєш на коліна, добре серце твоє й душа золота.
Моя Україно, незламна в двобої, народ твій – це сила, могутність – це ми. Для тебе ми всі, Україно, герої, мов неньку тебе захищаєм грудьми. Як важко тобі, Україно, сьогодні, ти гідно борониш свої рубежі. Нехай бережуть тебе сили Господні, і янголи будуть тобі як стражі.
Не сумуй, дорога моя Україно, віщаються ниви твої і сади. Поборемо лихо, повстанем з руїни, війну проженем з землі назавжди. Україно, тримайся, сильна держава, неси крила могутні до перемог. Ми гідно примножим велич і славу, з нами сили небесні, з нами сам Бог.
День Незалежності нас об'єднує, щоб разом зростати, сміливо діяти, вірити у власну силу, підтримувати одне одного, бути справжньою командою і надихати на нові звершення. З Днем Незалежності вас, дорогі українці!